Час новин на Дніпро ТВ, у студії Євген Коптів. Вітаю. У передмісті Дніпра вдень було чутно вибухи. У повітряному командуванні «Схід» повідомили, що у Дніпровському районі було знищено дві ракети ворога. Збив жінку на зебрі і втік. У Дніпрі на перехресті проспекту Поля та вулиці Титова вночі сталося ДТП. Водій легковика рухався на великій швидкості і збив пішохода. Після чого вийшов з машини, відтягнув постраждалого до зупинки і поїхав з місця аварії. Жінка із численними забоями та ушкодженнями в лікарні. Поліція встановила особу водія та його місце проживання. Він пояснив, що злякався, тому й поїхав з місця пригоди. У Дніпрі затримали чоловіка, який погрожував підірвати гранату. У будинку були маленькі діти 2 та 4 років, тому правоохоронці діяли обережно. Через вікно малечу передали працівникам поліції. Ніхто не постраждав. Спецпризначенці роззброїли та затримали 27-річного чоловіка. У нього вилучили гранату Ф1. Під час обшуку у приміщенні виявили ще 4 гранати та димові шашки. Волонтерить та планує брати участь у розбудові України. У свої 18 років першокурсник Ілля Рябко вже визначився, що хоче присвятити своє життя науці і техніці. Хлопець бере активну участь у міжнародних конкурсах, а нещодавно отримав премію від Кабінету міністрів України. Над чим працює юний науковець? Дивіться далі.
Починав я зі складання таких простих електричних моделей, а зараз роблю вже сам плати.
Ілія Рябко у свої 18 років отримав визнання за досягнення в області радіоелектроніки. Хлопець займається дата-аналізом та дата-інженерією, тобто обробкою та управлінням даних.
Взагалі, я дізнався про те, що мені це подобається, коли спробував. Після того, як я почав свій шлях щодо створення плат, далі мені потрібні були знання з кодування плат.
Здобувши знання та досвід, відправився на виставку до Технічного університету Ізраїлю та посів там третє місце.
Там були деякі дисципліни. Перша дисципліна – це саме було технічне рішення, яке презентувалося на самій виставці.
А друга категорія – це було програмування болідів, які рухалися за чорною стрічкою.
Наразі ж хлопець розробляє системи, які допомагають волонтерам під час евакуації, та цікавиться темою екології. Окрім чисельних нагород, нещодавно він став членом Національної команди України від Малої академії наук.
Досягнення, за яке було відмічене Ілію, це досягнення не одного року і не одна робота. Це досягнення за декілька років і досягнення, до якого він дійшов завдяки зусиллям багатьох його вчителів, наставників, батьків.
У мене в руках премія Кабінету міністрів України. Я її отримав за впровадження систем, які полегшать життя, а також, як написано у премії, розбудову країни. Тобто я пропонував рішення, які можуть бути корисні для нашої держави, для людства.
Хлопець виявився не лише профі у сфері технологій, а ще й волонтером. У його планах брати участь у розвитку та відбудові нашої країни.
На Дніпропетровщині вже майже півстоліття працює Петропавлівське лісництво. Саме там і вирощують новорічні дерева, які згодом потрапляють на ялинкові базари Дніпра. Купувати сосни зі спеціалізованих розсадників екологічно, адже їх спеціально вирощують для продажу та постійно оновлюють насадження.
Петропавлівське лісництво. Тут розташований один із розсадників сосен. Під реалізацію до новорічних свят вирощують до 8 тисяч дерев на гектар.
Площа тут, ну, десь близько 5 гектарів. Тут близько 5 гектарів. А так, ну, в цьому лісництві, а так в других лісництвах теж різні є. І по гектару є в нас питомники 100 гектарів. Щоб таку ялинку на Новий рік вирости, да, достатньо 6-7 років. Ми не тільки з плантації отримуємо ялинку, також є у нас багато площ культур посаджених, які до 10 років потрібно проводити рубки догляду. Тобто прибирати лишнє. Ми висаджуємо, наприклад, 7 тисяч, а потрібно залишити там на 10 рік 3 тисячі.
Найпопулярніші серед покупців сосни у 1,5-2 метри заввишки. Таке дерево коштуватиме близько 300 гривень. Сосну спилюють і одразу чіпляють спеціальну бірку. На ній є код, за ним можна визначити, чи законно було добуте дерево.
Лучше придбати ялинку в розсадниках, а не в чорних лісорубів. Тому що вони спеціально тут вирощуються для цього <laughs> діла, як кажуть. Чорні лісоруби шкодять нашій фауні, як сказати, і природі.
До розсадника приїжджають як оптові покупці, так і сім'ї, яким потрібна лише одна сосна. Торгують до 31 грудня.
Створити новорічну іграшку у вигляді сніговика, ялинки та навіть феї. У центральній бібліотеці Дніпра пройшов майстер-клас для дітей і не тільки. Кожен зміг поринути у світ творчості і зробити свою індивідуальну іграшку із природного матеріалу. З чого саме, дивіться далі в сюжеті.
Ось це в нас буде тулуб. Оце в нас буде обличчя. Ось тут ми робимо вішачок.
Декілька хвилин, трішки фантазії, новорічна іграшка готова. Діти прийшли на майстер-клас, аби поринути у світ творчості.
Він же сучасний сніговик.
Я хочу такого сделать.
Хочеш такого? Тобто тобі я даю каштанчика, так?
Та через повітряну тривогу захід довелось перенести в укриття. Проте на настрій дітей це не вплинуло. Восьмирічна Єва постійно ходить на творчі майстер-класи. Цього разу вже вигадала, якою буде її іграшка.
Я сьогодні роблю хворобку, іграшку на ялинку. Це буде поверхність для того. Тут буде стояти сніговик, і я зараз роблю сніжки.
Іграшки роблять із природних матеріалів – шишки, каштани, дерево. Створити новорічного сніговика прийшла і Галина, їй 66 років.
С одной стороны это снеговичок, с другой стороны будет победа. Все мреют о победе сейчас, а снеговичок это родом из детства.
На майстер-клас прийшло понад 30 дітей.
Наразі йдуть дитячі канікули, то у нас майстер-клас відбувається щодня об 11 годині. Тому запрошуємо всіх, хто хоче долучитися і зробити якийсь виріб своїми рученятами.
У Центральній бібліотеці Дніпра підготували активності на усі новорічні канікули. Можна відвідати не лише майстер-клас, а й виставу і показ фільмів.
Мужність та стійкість духу. Українські захисники повертаються із фронту з пораненнями та травмами. Після цього бій за повноцінне життя кожного воїна розпочинають дніпровські лікарі. Наша знімальна група побувала у міському реабілітаційному центрі, дізналася про ще одну історію військового Сергія.
Я ехал на работу, я тогда увидел, горела воинская часть. Но у меня первая мысль посетила, что просто что-то загорелось, как обычно это происходит у наших военных. А когда приехал на работу, то обратил внимание, что забиты заправки, очереди везде. И потом жена позвонила, сказала, что началась полномасштабная война, началось полномасштабное вторжение. И все, я закрыл офис и уехал.
А поїхав Сергій одразу до військкомату. Чоловік мав бойовий досвід з часів проведення АТО.
Пошел в военкомат у себя в Каменском. Ну, военкоматы тогда переполнены были, они Записали номер телефона, сказали, говорит, в случае необходимости мы с вами свяжемся. И я в этот же день приехал домой и позвонил там знакомым и уехал на следующий день уже в добровольческий корпус.
З тих пір Сергій воював на Вугледарському, Мар'їнському та Бахмутському напрямках. Під час служби чоловік постійно приймав знеболювальні та навіть не здогадувався про те, що в нього розвивається підступна хвороба. Діагноз запідозрили військові лікарі та прийняли рішення вивезти Сергія у Дніпро на обстеження.
Обнаружили, что проявил себя коксартроз. Это когда суставы разрушились и просто уже нет хрящевой ткани.
Чоловік переніс декілька операцій, наразі вже проходить реабілітацію.
Пацієнт налаштований дуже позитивно, він активно працює, виконує всі наші рекомендації, всі наші вимоги від нього, які ми просимо. От. І надалі я гадаю, що він матиме дуже гарні результати.
Завдяки власній мотивації Сергій лише за 5 днів змінив дві милиці на одну. Чоловік ділиться, після одужання хотів би повернутися на фронт, але через свою хворобу це неможливо. Поки у відділенні реабілітації висококваліфіковані дніпровські спеціалісти допомагають чоловіку повернутися до нормального життя.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Як тільки завершать аварійні роботи, водопостачання відновлять. Більше даних на нашому сайті, телеграм-каналі Dnipro TV та на офіційному порталі Дніпровської міської ради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають у будні з 9 до 17:00. У телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск на цьому завершено. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Не перемикайте, бо далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. За рішенням експертної комісії Національного олімпійського комітету України з визначення найкращих спортсменів та тренерів місяця за результатами виступів українських атлетів на провідних міжнародних змаганнях з олімпійських видів програми за підсумками 2023 року найкращою спортсменкою 2023 стала Ярослава Магучих, чемпіонка світу та третіх європейських ігор з легкої атлетики стрибки у висоту. Найкраща тренерка 2023 року Тетяна Степанова, особиста тренерка Ярослави Магучих. Найкращим юним спортсменом 2023 визнано Олександра Желтякова, дворазового чемпіона світу та Європи з плавання серед юніорів, володаря олімпійського нормативу на дистанціях 100 та 200 метрів на спині. Найкращим тренером юного спортсмена 2023 року став Олександр Кулик, особистий тренер Олександра Желтякова. З чим ми всіх вітаємо. Колишній головний тренер національної збірної України Андрій Шевченко, який на позачерговому конгресі Української асоціації футболу, що відбудеться 25 січня 2024 року в Києві, буде єдиним кандидатом на виборах на посаду президента УАФ, планує приїхати до Києва 10 січня наступного року, після чого вже з'явиться конкретика з тим, хто допомагатиме йому, коли він стане очільником вітчизняного футболу. Нагадаємо, що Андрій Шевченко схиляється до необхідності скорочення кількості перших віцепрезидентів та віцепрезидентів Української асоціації футболу. Екс-наставник футбольного клубу «Дніпро», спортивного клубу «Дніпро-1» та кіпрського «Пафосу» Дмитро Михайленко стане новим головним тренером збірної України Ю-19. Він замінить Олега Кузнецова, контракт якого з Українською асоціацією футболу завершився. Наразі Дмитро тренує команду другого дивізіону Кіпру Акрітас Хлоракас. Проте повідомляється, що 50-річний фахівець не поєднуватиме роботу у клубі та юнацькій збірній. Нагадаємо, що вона під орудою Кузнєцова посіла перше місце у сьомій групі кваліфікаційного раунду юнацького чемпіонату Європи 2024. В елітному раунді відбору континентального форуму синьо-жовті зіграють зі збірними Швейцарії, Північної Македонії та Латвії. Матчі цього етапу відбудуться з 18 по 26 березня наступного року. Лише переможець квартету отримає путівку до фінальної частини європейської першості, яка пройде у Північній Ірландії з 15 по 28 липня 2024 року. Одна з найуспішніших федерацій рукопашного бою не тільки на теренах нашого міста, регіону, але і України провела на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» традиційний передноворічний турнір «Чемпіонат Дніпра», на старт якого вийшли загальною кількістю 150 учасників трьох наймолодших вікових категорій від 6-7 років до 10-11. Одна із найуспішніших федерацій рукопашного бою не тільки на теренах нашого міста і регіону, але й України, провела на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» традиційний передноворічний турнір «Чемпіонат Дніпра», на старт якого вийшли загальною кількістю 150 учасників трьох наймолодших вікових категорій від 6-7 років до 10-11. Для переважної більшості юних атлетів звітні змагання взагалі стали першими офіційними у житті, тому до них вони, звісно, як і їхні найпалкіші прихильники і вболівальники, батьки, бабусі, дідусі, друзі і просто знайомі, ретельно готувалися, адже у ході сутичок з найпростішого розділу легкого контакту, де він дозований, а боротьба заборонена взагалі, дітлахи налаштовувалися, адже окрім всього це була і своєрідна здача іспиту, підведення проміжних підсумків навчального року, який, враховуючи військовий стан в Україні, був складним і важким для представників усіх без виключення вітчизняних федерацій з видів спорту. Втім, попри складнощі і труднощі, завдяки чітко спланованій і організованій роботі, професіоналізму тренерів на місцях, у спортивних секціях і клубах вдається не тільки гідно тримати раніше започаткований високий рівень, але і примножувати успіхи та здобутки.
Навчальний рік був тяжкий, але завдяки підтримки батьків та Збройним силам України ми маємо можливість навчати та тренувати дітей в цей важкий час. За підтримки управління спорту, Департаменту молоді та спорту Дніпровської міської ради, а також за підтримки Фонду благодійного сприяння та розвитку спорту в Україні. Завдяки ним ми влаштовуємо дітям свято. Кожного року діти чекають це свято з задоволенням, виступають та показують свою майстерність, отримуючи за це подарунки від Святого Миколая та управління спорту і радують своїх батьків здобуттям у спорті.
Збройним силам України, серед інших, зрештою, як і всім організаторам, учасникам, тренерам і суддям турніру, подякував начальник управління з фізичної культури і спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, який взяв участь у стислій церемонії нагородження переможців і призерів змагань. Вони отримали дипломи, медалі, подарунки, звісно, солодощі від Святого Миколая та найбільше, безсумнівно, купу шалених позитивних емоцій і адреналіну від проведених сутичок, перемог і здобутків на килимі та вшанування за досягнення, що запам'ятається їм на все життя.
По-перше, як завжди, дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких змагань, за можливість проведення тренувань, підготовки до цих змагань. Сьогодні дуже емоційні бої, дуже новорічний настрій. Всі дітлахи будуть нагороджені пам'ятними медалями та подарунками від управління спорту.
Загалом турнір справив гарне враження як з точки його організації проведення, так і рівня проведених сутичок на килимі, які наочно продемонстрували і засвідчили, що навіть найменші учасники змагань за короткий проміжок у часі вже встигли не тільки успішно оволодіти азами рукопашного бою, але і під орудою своїх наставників продовжують осягати та удосконалювати свою майстерність цього виду єдиноборства, який дарує і гарантує міцне здоров'я, всебічний розвиток, безпеку, впевненість у собі та власних силах. Юні вихованці хокейної команди «Придніпровськ» у присутності на трибунах льодової арени нашого міста голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, який завітав туди у якості приватної особи, щоб на власні очі познайомитися з грою лицарів на ковзанах, стали черговими, хто напередодні новорічно-різдвяних свят отримали від Святого Миколая екіпірування, шоломи, захист шиї, нагрудники, І налокітники, наколінники, краги, хокейні рукавички, хокейні майки, шорти, захист паху, гетри, пояси для них і найдорожчі ковзани. Облаштунки спільно презентували Федерація хокею шайби України, її відокремлений підрозділ у Дніпропетровській області та фонд «Хокей майбутнього».
Очень хотелось бы подарить, сказать, детям подарки, и Федерация хоккея осуществила эту нашу мечту. Детвора получили шлема, перчатки, коньки. Это для них очень важно, потому что есть дети там и переселенцы, и наши дети, у которых родители воюют, и у них нет возможности купить, экипировка дорогая, и то, что сделали, большое дело.
Більш детально про подію у випуску новин спорту Дніпро ТВ у середу у традиційний для виходу час. А на цьому у мене поки що все. Я дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.